Ще трошки, ще кілька буквально, може, місяців, років, і ми зрозуміємо, що, наприклад, Марія Захарова имеет тоже какие-то там суперспособности видеть будущее или хотя бы помнить прошлое, понимая и учитывая, сколько она пьет.
Проблема, опять же, в Соединенных Штатах Америки. Им сейчас перед выборами
Ну, а в чем же еще, конечно же ж.
сколько месяцев осталось? Да. Начало вот этой вот уже плотнейшей гонки. Им нужно что-нибудь вот этой самой администрации Байдена для того, чтобы предъявить своей аудитории. А знаете, почему предъявить? А цена дорогая.
Главное, что Путину ничего не надо было предъявить, понимаете, там не надо було проводити якісь лінії общения з народонаселением, не надо було давати на телеке, значить, розпорядження зробити яйця дешевле, да? Не треба було закуповувати курицю в Туреччині, щоб заполонити всі палички магазина, щоб перед виборами вона була не така дорога. Не треба було прибирати конкурентів, навіть теоретичних, які би могли забрати в нього 10-15% голосів. Ну, добре, що йому нічого не треба було робити, тому що Росія і так за нього.
Американский налогоплательщик вынул все, что только мог, ради неизвестной ему, далекой, непонятной истории под названием «Демократия по-американски» на территории Украины. Сколько
Ну, чому далеко і неізвісно? Ну, по-перше, через російське повномасштабне вторгнення на територію України українців багато опинилося в Європі. По-друге, діаспора в Європі українців завжди була великою. Ну, а по-третє, вони не з чуток знають, що таке демократія. Це ви можете в історичних довідках або довідниках прочитати, що таке демократія, тому що вона вам невідома, в принципі. А Європа точно знає, що це, і, відповідно, це все підтримує і голосує. Інколи голосує ракетами, які вона дає Україні, для того, щоб ми могли відправити це на територію великої страны. Ну і, до речі, вся ця історія чомусь не надто подобається Скабєєвій.
Ну и что касается американцев, Конгресса, как мы не надеялись и как не откладывали этот процесс, этот момент, в конечном итоге 61 миллиард.
А как вы откладывали этот момент? Тут, пожалуйста, поподробнее. Дуже цікаво. Що це за оговорочки по Фрейду? А как вы откладывали этот процесс? Скільки чемоданів грошей ви винесли для лобіювання своїх інтересів?
Здесь, пользуясь терминологией Илона Маска, что было легко предсказать, все-таки Украине дадут, деньги отправят, Украину не бросят. В противном случае зачем начинали эту войну? Цели
Зачем начинали эту войну? Конечно, вопрос остается риторическим, тому що сама Росія на нього відповідати чомусь не хоче. Спочатку говорила для денацифікації, демілітаризації, потім говорила, що буде боротися з якоюсь Не знаю, силами зла на території України, а потім для того, щоб создати СРСР 02, а потім для того, щоб повернути собі исконно русские території, а потім зрозуміла, коли исконно русские території не захотіли повертатися до Росії, сказала: ну тоді тупо знищимо все, що є на території України, оскільки все це не хоче нам коритися. Ну, якось так. Для чого починали-то? Объясните, Олечка. Спросите у начальника, точнее, спросите у Симоньяна, она спросит у начальника, и объясните нам, зачем начинали і як змінилися цілі СВО за 2 роки повномасштабного вторгнення. Ну, а поки Олечка зайнята, вона пішла за курсом русского корабля, я вам ще розкажу історію про те, що в Грозному з'являться путінський район. Але не подумайте, що Путін там собі прикупив якусь віллу і намагається собі там создати, не знаю, Валдайський бункер 2.0. Ні, це тому, що місцеві жителі так вирішили. Просто вони всі разом в один момент разом зібралися і такі кажуть: блін, ну от чогось не вистачає в нашому краю. Можливо, давайте якийсь путінський район создадим. І цю ініціативу почули, та, коротше, в сараї почули, от, з овечками. І, відповідно, Ахмат вирішив, що так тому и быть. Значит, он будет выделен из уже существующего Шейх-Мансурского района. При этом в мэрии уверяют, что это желание самих жителей района. Было проведено голосование, и за название «Путинский» якобы выступили 34 705 опрошенных. Лишь около 200 человек предложили свои варианты ответа. Судьба этих 200 как раз не уточняется. В 2008 году главную улицу Грозного, проспект Победы, уже переименовывали в проспект Путина. Мені здається, що ще залишилося День перемоги перейменувати в День Путіна, і, власне, на тому з перейменуваннями можна буде, в принципі, завершити. До речі, знаєте, що цікаво? Що саме з Грозного, саме з Чечні, саме з того регіона може розпочатися крах Росії. Тому що коли там проводять певні соціальні опитування, або ж, ну, не на території Росії, та, або ж дивляться на певні соціальні коливання, то всі прекрасно розуміють, що під питанням стають Дагестан і Чечня. Ну і, відповідно, саме звідти може розпочатися бунт проти царя, тому що угнітенним народам дуже не подобається вся та політика. Тому, як би ви цей район, регіон не називали, повірте, це не врятує Росію від Народного гнева. Щоправда, зачекались ми вже на нього і хотілося би побачити його вже найближчим часом. Не затягуйте. Ну, а поки ви там не затягуєте, давайте ще одну цитату з ефірів послухайте, що ж, дарма я їх обирала чи що.
Есть ли на Украине кто-то, кто способен адекватно вообще оценивать Россию? Понимаете, нет, и вопрос в этом случае базовый. Проблема заключается в том, что Украина изначально, последние там 20 лет, строится как государство на нацистской, на основе теории расового превосходства. И вот эта теория, на которой замешаны они все, у которой пропитаны мозги у всего руководства, теория расового превосходства, она делает с ними те же самые истории, что она когда-то делала с гитлеровцами. Они действительно реально считают, что они действительно, ну, их так уже пропитано, что они расово превосходят русских, поэтому чего о них думать?
Можна якісь докази тут навести? Українці думають, що вони краще за росіян, тому що. І от перший, другий, третій, четвертий, п'ятий пункт. Можна от якось по пунктах пройтися, з чого ви зробили цей умовивід? Ну, тому що ума немає, а вивід є. От хотілося б зрозуміти, з чого цей умовивід був зроблений. Дивіться, я вам зараз привідкрию таємницю, до якої ви, звісно ж, ніколи не додумаєтесь, тому що ума немає, а вивід є. Так от, українці не те щоб вважають себе кращими за росіян. Вони себе ніколи з росіянами не порівнювали. Ми просто інші. Ми схожі, можливо, за тілобудовою, але це все. Але ми тілобудовою схожі і з британцями, німцями, словаками, поляками, з людським родом, скажімо так. Але ми ніколи не порівнювали себе з русскими. Не може, не знаю, бджола порівнювати себе, ви подумали, з медом? Ні, з гів. Ну і, власне, ми, як бджолки, продовжуємо працювати, а ви продовжуєте плохо пахнуть. На тому крапку і поставимо. Дякую всім, хто дивився випуск. Дякую за ваші вподобайки і коментарі. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, побачимось наступного обзору пропаганди. Самі не дивіться.